Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Тиждень для України з 24 по 30 березня 2025 року. Мені просто цікаво, яка богиня нам сопутствує на цьому тижні і що вона нам говорить. Баста, незалежність. Незалежність — залог вашої сили і успіху. Супер. Просто супер. <clears throat> І так, Україна на цьому тижні 24 по 30 березня 2025 року. Перше, що я подивлюся, обстріли від наших сусідів. І покажіть мені. Обстріли, ракети, шахеди, карта України, карта роботи ПВО, карта захисту, карта смерті, активних дій і луни. По дев'ятки жезлов по всій території України, я так розумію, буде, тому що зразу показали вся територія України. Да? Вся територія. Буде працювати ПВО, ППО, активні дії по луні, подлі, заранше продумані, заранше вивірені. Да? І карта смерть говорить, що будуть, плюс король жезлов, будуть бити по якихось, можливо, містах, де знаходяться якісь штаби, якісь важливі люди, якісь начальники, да, де треба унічтожити і поставити крапку на якихось захистах, на якихось дуже великих об'єктах матеріальних. <clears throat> При цьому йтимуть перемовини, обсуждатимуться шанси, да, і при цьому по страшному суду деякі раніше запланіровані удари можуть бути переостановлені, тому що в переговори трьохсторонні, три сторони дають нам шанс <clears throat> те, що вже Росія запланувала по страшному суду наказати нас, і причому дуже такими, ну, дуже болючими ударами, да, можуть бути приостановлені. І я думаю, що вони просто будуть перенесені на інший час. Бо тому що це не карта отміни, це карта приостановки. Покажіть мені удари. Коло води можуть бути. Ух ти, мама. Ой, там, де діти, там, де вода, там, де дуже багато накаплюється допомоги матеріальної. Знаєте, воно вибране вже все заранше. Єдине, що може смягчити на ці неділі удари по нас, да, це те, що йтимуть перемовини трьохсторонні в Саудовській Аравії, і, можливо, що хтось по комусь <clears throat> ну, умовлять нас на, можливо, не бити по них, а їх по нас.
Покажіть мені, чи будуть жертви, чи будуть розрушення, шахеди, ракети, балістика, неважливо. Покажіть мені, чи будуть жертви, розрушення, правосуддя. Як воно заїбало, прости вже, Господи. Так. Захист по-хитрому. Ті самі карти повторюються. Що я хочу сказати? Да? Про що б там вони не домовлялися, які б вони обіцянки не давали, всі вони будуть брехливі, і по смерті вони їх не додержаться, тому що йде карта суда, да, Верховної Жриці, це може бути, може не бути, але нам буде важко, особливо тим містам, де дуже багато ресурсів, а також тим містам, де жінки, де діти, де сім'ї відпочивають. Понімаєте? Тому що любу обіцянку дану Росії, вона не стоїть того паперу, на який вони написали. Важко вони нам робити будуть, хоча можуть пообіцяти відмінити заплановані болючі удари, можуть пообіцяти партнерам, да? Але тут же нарушать по подлості, тут же нарушать, тут же принесуть нам смерть, пообіцявши не робити цього, тому що Верховна Жриця, ну, в общем, важко буде. Важко буде. Ну, дьявол, ну, брехня, обман, маніпуляції. Жезли – це завжди у нас огонь. Летітиме, летітиме. Всі їхні обіцянки, цяцянки до жопи. І тому торгові центри, об'єкти коло води, об'єкти, де скаплюються великі ресурси матеріальні, а також там, де жінки і діти, ну, в общем, все як завжди. Ну, слава Богу, не випала башта. І то вже хорошо. А можливо, дійсно якісь удари, які були в них заплановані по Верховному суду, дуже сильні, такі з баштою, да, можливо, дійсно будуть відкладені, ну, під дію перемовин. Ну, в чому лично я сумніваюсь. Дивимося далі. Що для України принесе цей тиждень з 24 по 30 березня, що нам потрібно знати? Те, що було, те є, те й буде. От і башня не заставила себе ждати, да? В якихось подорожах, в поїздках, в дорогах, в планах ми потерпимо крах. Дії, Плани і перші кроки людей. Три сторони, кстати, які зараз будуть домовлятися про щось. Да? Для нас це буде от сильним ударом. Для нас це буде сильним ударом. Я хочу вам сказати зразу, не треба в це все вірити. Все поміняється ще 150 разів, тому що це йде ілюзія. Те, що нам на цій неділі покажеться просто башнею, просто, ну, просто капець, що скажуть там, ну все, да, вообще ми всі йдемо під Росію, там, до Києва все віддаємо. Не треба все це вірити, це все ілюзії. Ці башні ще будуть 100 разів перемінюватися, але ми сприймемо це як якийсь дуже, ну, такий важкий, ужасний, да, кінець. Переливання з пустого в порожнє. Ще раз кажу, не сприймаємо все близько до серця. Всі заяви Трампа, Путіна і інших дійствуючих лиц цього театра не сприймаємо поки що серйозно. Все це ілюзія, переливання з пустого в порожнє, оці заяви, які ми будемо сприймати як башня, це все поки що, да, король кубків, просто заяви і нічого более. Дій поки що ніяких. Що ще треба знати Україні? Смерть, радикальні зміни, по хитрості, по подлості. Ні, я тут по-другому почитаю. Помре, карта смерть, це помре, це щось піде, уйде. Да? Уйде якийсь хитрий план, хитрий шанс, який продвигала Рашка насчет війни. Більше всього він теж помре. Да? У них теж якісь надії лопнуть на цих зустрічах і перемовинах. Паж жезлів, що треба ще знати? Військовим може не дойти якась допомога вследствие Верховної Жриці, вследствие якихось нарушеної логістики або цих перемовин, да, до людей, які служать, які захищають нас, пажі, це люди, які учаться, можливо, на військових, да, не дійде якась допомога по якомусь таємному зговору, по перемовинам, по домовленостям ця допомога може бути не надана вовремя, або логістика якось нарушена, або не домовляться не дати. Ну і таке може бути, тому що нам карти це показують. Що треба ще знати? На перемовинах будуть на двосторонніх обсуждатися території. Якийсь новий план буде вирабатуватися. Ну, Трамп там поспав трохи, в рибу половив, в гольф погуляв, навірно, щось нове придумали з Маском. Все воно по дьяволу, всі нові плани. Да? От одні помирають плани по хитрості, другі народжуються. Про наші землі особливо окуповані.
І взагалі про нашу територію, да, будуть розмови. Новий план, все одно він по дьяволу, все одно це з подвохом, з брехньою, з обманом і так далі, і так далі. Да? Що б вони не придумали, воно все одно все по дьяволу. Але буде преподноситись як дуже радісна і хороша звістка. Ви повинні по цій звістці просто радуватися. Да? От новий план. І повинні бути щасливі прямо. Але так як воно по дьяволу, то ну яке це щастя? Покажіть мені, Зеленський, що там. Та вчора на нього бідного дивилася, він уже на ногах стоїть. <clears throat> Навіть Макрон якийсь там пост написав, дивилася в этом, що тобі треба відпочити. Покажіть мені, що у нас там на міжнародній арені, що жде Зеленського на цій неділі. Давитимуть, давитимуть. Називатимуть його хуліганом, несговорчивим чоловіком, який іде проти усіх, да? Караван в одну сторону, а ти в другу прёшь. Дуже давитимуть. Я не знаю, як він це все видержує. Да? Закриватимуть путі, перекриватимуть дороги, говоритимуть, що ти управляємий, що ми, ну, зв'язаний по руках і ногах, да, і ти без нас ніхто, і звати тебе ніяк, що ну, ти залежна людина. Да? Це чоловік, якому нав'язують чужі думки, чужі ті самі, зв'язують руки, зав'язують очі. В общем, будуть викручувати руки. Будуть викручувати руки. Їм потрібен мир, да, мир хоча б временный, любой ціною. Неважливо, що там відчуває Зеленський, Україна, українці, що для нас це розбите серце. От їм потрібен мир. І що Зеленський? Ні, ні. <laughs> Зеленський, по-перше, говорить, надо деньги. Моїй країні треба гроші, ну, ресурси. Друге, все, що ви предлагаєте, бачите, я не приймаю. Людині предлагають те, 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 ще й четверта рука з неба. Вона сидить в закритій позі, говорить, ні це, ні це, ні це, ні це мені не підходить. Мені треба оце. Да? Мені треба всі території, мені треба багато грошей, мені треба багато вооруження, і щоб всі пентаклі території повернулися в мою країну. Що ще йому падає? Ну, поки це питання не здвигається з місця, да? В кожного своє мнение. Все, от просто все стоїть на місці. От, як оцей мертвяк. Да? Все, щоб вони не їздили, не розказували, щоб його, як би вони на нього не давили. Ну, немає рішення цієї проблеми. Немає рішення цієї проблеми. Все з мертвої точки нічого не здвигається. Що б там не писали телеграм-канали, ще раз кажу. Вони будуть писати і робити заяви самі громкі. <coughs> В Зеленського може бути больниця, і це показують вже неоднократно. Я вчора на нього подивилася і навіть розклад собі зробила в телеграм-каналі, чи не отруїли його. <coughs> Карти показали, що може бути хвороба, больниця і навіть капельниці. Ну, не дай Бог.
Багато буде їздить. Їздить буде багато. <clears throat> Підсумуйте тиждень для України. Підсумуйте тиждень для України. Получение по заслугам. <coughs> Остерігаємося обстрілів, тому що якщо не на ці неділі, то на слідуючі заплановані обстріли по нас все одно будуть. <clears throat> Ну, щось таке нам дадуть. Щось таке нам дадуть. Допомога нам якась прийде. Да? Хтось може сказати: ні, у нас більше нема нічого, а хтось може сказати, а у нас якраз знайшлося. Нате. Ну, от такі от у нас итоги.